Всім привіт! З вами практикуючий адвокат Роман Сімутін. Тема наша – як уникнути халепи при даруванні. Коли ви переглянете це відео або прочитаєте текст, запевняю, ви вже точно не втрапите в таку халепу. Неважливо навіть, чи актуальне відео саме зараз для вас, ознайомившись із ним, ви уникнете в майбутньому неймовірних проблем. Ну, давайте уявімо, що вам запропонували придбати половину будинку, ну, через дарування. Ви такі, ціна, м, клас, приваблива. У нотаріуса не виникає питань до документів. Клас. Тож вас далі просто не зупинити. Ви купуєте і володієте. Декілька років насолоджуєтеся життям, просто п'єте каву на ганку, обробляєте земельну ділянку, кайфуєте одним словом. А якось дружина чи чоловік говорить, а чого б вам не просто не оформити половину земельної ділянки, половину будинку уже у власність і тримати в, доку-, в руках документи. І тут понеслося. Для повного розуміння слова «понеслося» чи виразу я опишу картину, приклад із власної просто практики. Власник подарував, читайте, що продав за реальні кошти подружжю частку будинку. Звичайно, будинок фізично поділений, земельна ділянка поділена, але вона не оформлена. Через певний час подружжя все ж таки вирішило оформити пів будинку і пів земельної ділянки, ну, для себе. І тут нежданчик. Землю під будинком вони не можуть оформити без згоди іншого власника будинку. Акцентую, було продано не половину будинку, а частку будинку. Тобто бо є, є один власник і є другий, от подружжя власників, але вони володіють частками. От. Водночас і частку будинку вони не можуть оформити на себе, бо необхідна згода іншого власника будинку, яка просто говорить, та це ваші проблеми, у мене з документами все гаразд, там ідіть там городину, одним словом. І для того, щоб розв'язати дану проблему мирним шляхом, от я от зараз вам наведу приклад, ви тримайтеся за стілець, зараз будете трошки шоковані тим, що я скажу, скільки доведеться просто пройти. Ну, почнемо. Перше, подати від двох власників документи на отримання земельної ділянки під індивідуальне будівництво, тобто для будинку. Це в межах селища і тільки в межах безоплатної приватизації.
В межах селища це нуль двадцять п'ять гектара, тобто двадцять п'ять соток. А так як у нас користуються ще більшою територією земельної ділянки, то ще подати документи на отримання земельної ділянки під особисте селянське господарство. І що зробити? Проект землеустрою. Це витрати. Друге, поділити земельну ділянку під індивідуальним будівництво на дві частини, тобто і оформити одну частину на себе. Це що? Витрати на проект землеустрою і на оформлення у нотаріуса. Третє. Поділити земельну ділянку під особистим селянським господарством, на, знову ж таки, на дві, та оформити на себе. Це витрати на проект землеустрою та на нотаріуса. Четверте. Виготовити технічний паспорт на будинок. Знову витрати. П'яте. Виготовити технічний паспорт на свою частку будинку, як відокремлену будівлю. Це, до речі, не кожен навіть бере технічний експерт. Це знову ж таки, що витрати. І тільки тоді вже ви зможете оформити у нотаріуса право власності на частину будинку. Це що? Правильно. Знову витрати. Чому доведеться просто через це пройти? Нотаріус не зможе оформити будинок у власність без земельної ділянки. Жахнулись? А це ще не все. Другий власник просто нічого не бажає робити. Ну, вона просто заявляє, що в неї з документами все гаразд, тож ваші проблеми ви їх і вирішуєте. А без її згоди оформлювати документи неможливо. Вихід тільки суд. І все ж таки, як її розв'язують дану проблему? І чи можна її розв'язати? Так, беззаперечно можна. Проте затрати на оформлення біганину явно перевищать, ну так я по мінімуму вам скажу, три тисячі доларів США. В ідеалі, за згодою співвласників, їх би розподілили порівну, так само і весь процес оформлення земельної ділянки зайняв би, ну, там, до одного року. Та в нашому випадку доведеться просто пройти суд по виділенню в натурі частину будинку та користування ділянкою. А це знову-таки додаткові витрати та просто вагон часу. Тож, перш ніж е, обрати договір дарування, який може виявитися, ну, в дійсності, да, дешевше, особливо коли там більш це пропонують там родичі, спершу пересвідчиться у повному обсязі документів. Я маю на увазі технічних документів. Або ж збивайте ціну на не одну тисячу доларів, щоб в подальшому привести ці документи банально до тями.
Купуєте чи даруєте нерухомість і хочете запевнитися, що все з нею гаразд, тоді пропоную вам юридичний аналіз документів і супровід. Звертайтеся. Якщо ж відео вам було цікаве та корисне, поширте серед друзів, підписуйтеся на канал. І в мене одне прохання. Якщо ви, вам цікава будь-яка тема, або по даному е, тексту у вас чи відео з'явилися питання, задавайте, пишіть. Я обов'язково переглядаю коментарі і відповідаю. Дякую за увагу. З вами був Роман Сімутін.